Герої, що не вмирають, у серці вони спочивають, думками вони нас вітають, життя вони наше з тобою оберігають. Я плачу, коли вас ховають, хоч вас я не знала ніколи, але моє серце ридає від того, що я вже ніколи вас не побачу. Герої мої ви рідненькі, і я знаю, що ви там стояли, кордони землі нашої з вами охороняли. Тіла ви свої не жаліли і сльози нікому свої не пролили, ви стійко себе проявили і землю свою захищали. Пішли ви на небо, рідненькі, коліна свої не прогнули, ви ворога гнали з собою і разом тримали ту оборону. Я пам'ять у собі триматиму вічно, молитву про вас я читатиму гучно, щоб небо тримало в обіймах вас міцно, і душі, що мали ви, лікувало довічно. Я дякую вам, мої ви рідненькі, що маю я змогу спати міцненько, що серце моє відчуває ту силу, якою ви мене наділили. Я маю життя ще, і каву вранці, я трохи ще хліба їм на сніданок, я ходжу по вулиці чистій довкола і відчуваю сонце в долонях. Я дякую тобі, мій ти герою, що пав ти за землю, лицем за свободу, щоб рідна країна твоя і моя навіки залишилась вільною тою. Я дякую серцем, душою, що можу всміхатись, коли забуваю, що рідна країна втопає від болю, що рушиться все той війною. Я дякую тобі, мій ти герою, що дав ти ту посмішку іноді мати і жити надією і вірою в тебе, що вічність тебе там вже буде оберігати. Герої, які не вмирають ніколи, бо люди, які вас не знали, назавжди у серці вас закарбували. Я дякую, дякую вам, мої ви рідненькі, що маю я змогу вас пам'ятати.